Лола, Ліза, Віталіна, Піла, Соня, Луча, Майя, Белла, Люся, Карася, Рося, Міла, Вера, Чиполлино.
Твої улюблені які як звати?
Сіма, Вера.
Щоб вона їла, пила молоко натуральне, їла натуральні продукти. Потім я купила ще дві кози, потім узнала, що можна сир варити в домашніх умовах. Віталіна, а ну йди, будемо доїтися, Віталінка. Давай. Давай, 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 давай.